Як так вийшло, що один з найвпливовіших мислителів в історії не залишив по собі жодного, от буквально жодного написаного слова? Це ж справжній парадокс. Власне, саме ця загадка і визначає Сократа. І сьогодні ми спробуємо розібратися, як людина без жодної книжки змогла змінити світ.
І ось тут починається найцікавіше. Це питання – одна з найбільших загадок у філософії, тому що ми, по суті, намагаємося зрозуміти людину, яка свідомо вирішила не залишати після себе жодних письмових слідів.
Просто вдумайтесь у цей контраст. З одного боку, Сократ – це титан, фігура, що змінила сам напрямок західної думки. Це ж він влаштував справжній переворот, змусив філософів відірватися від зірок і природи і нарешті подивитися на людину, замислитись про етику, про добро. А з іншого боку – порожнеча, жодного тексту, написаного його рукою.
Тобто усе, що ми маємо, це, так би мовити, інформація з других рук. Його учні, в першу чергу Платон та Ксенофонт, писали про нього. І отут виникає ключове питання – де в цих текстах закінчується справжній історичний Сократ? І де починається літературний персонаж, така собі маска, через яку його учні просували вже власні ідеї?
І знаєте, як це називають? Сократівська проблема. Для істориків філософії це справжній головний біль. Ми ніколи не можемо бути на сто відсотків упевненими, чия це ідея – самого Сократа чи, скажімо, Платона. Доводиться покладатися на традицію і на думки експертів, які все життя присвятили цьому детективу.
Але знаєте, є одна річ, яка без сумніву належала саме йому. Це його революційний метод. Сократ був упевнений, істина не лежить у пильних книжках. Ні, вона народжується тут і зараз, у живій розмові, у діалозі, коли стикаються різні думки.
А все починалося з цієї, мабуть, найвідомішої його фрази. І це, до речі, зовсім не кокетство і не вдавана скромність. Це фундаментальний принцип. Перш ніж почати чогось вчитися, треба чесно визнати: окей, я нічого не знаю.
Тож, як це працювало на практиці? Його метод, який ще називають діалектичним, можна розкласти на кілька кроків. Спочатку він ставив себе в позицію такого собі простака, учня. Потім просив співрозмовника дати визначення якомусь великому поняттю, ну, наприклад, що таке справедливість або що таке мужність. А далі, далі починалася магія. Через низку в'їдливих, уточнюючих питань він показував, що початкове таке впевнене визначення насправді не витримує жодної критики.
Ну що ж, давайте просто зараз перенесемося на галасливу Афінську площу. Уявіть, Сократ підходить до якогось самовпевненого громадянина і ставить на перший погляд простесеньке питання. І яка буде відповідь? Ну, звісно ж, очевидна і дуже впевнена. Це ж загальновідома істина, хіба ні?
Але Сократ на цьому не зупиняється. Він одразу ж наводить конкретний приклад, який усе псує. А що як обманути ворога під час війни, щоб врятувати своє місто? Це теж буде несправедливо. І тут настає момент тиші. Співрозмовник замовкає, його проста чорно-біла впевненість просто розсипається на очах. Власне, це і є знаменита сокративська іронія – показати людині, що вона насправді не розуміє того, про що говорить, і цим самим підштовхнути її до справжніх глибоких роздумів.
Але все це було не просто інтелектуальною гімнастикою. Для Сократа цей метод був шляхом до, ну, скажімо так, до неймовірно оптимістичного погляду на людську природу.
В основі його філософії лежала одна проста, але дуже потужна ідея. Усі ми, за своєю природою, прагнемо до блага. Ніхто свідомо не бажає собі зла.
І звідси випливає його знамените рівняння. Для Сократа все дуже просто. Чеснота – це знання. Знання того, що є істинним благом. А порок, відповідно, це не що інше, як невігластво.
А ось ця, мабуть, одна із найбільш суперечливих і радикальних його тез. Просто замисліться на мить. Якщо людина по-справжньому знає, що є добрим, вона просто не зможе чинити інакше. Вона обов'язково робитиме добро.
Виходить, що за Сократом злих людей як таких не існує, є лише люди, які помиляються. Вони просто плутають, що є для них справжнім благом. Тобто зло – це не результат злого наміру, а банальний результат невігластва, помилки.
Ну добре, звучить це, звісно, дуже оптимістично. Але чи витримують ці ідеї перевірку реальним життям, особливо через стільки тисяч років?
І отут, звичайно, з'являється головний закид на адресу Сократа, його називають наївним. Адже, ну, погодьмося, ми всі бачили людей, які чудово усвідомлюють, що чинять неправильно, але все одно продовжують це робити. Людська психологія, очевидно, набагато складніша і раціональніша, ніж уявляв собі Сократ.
І все ж, попри всю цю критику, спадщина Сократа просто величезна. Його принцип «я знаю, що нічого не знаю» – це, по суті, фундамент усього наукового мислення. Вчений – це не той, хто все знає, а той, хто не боїться ставити питання. Його вимога давати чіткі визначення, без цього сьогодні неможлива жодна продуктивна дискусія. Ну і, звісно, його знаменитий заклик «пізнай самого себе». Це ж була революційна ідея, що шлях до мудрості лежить через постійну саморефлексію.
Тож у підсумку Сократ залишає нам не стільки готові відповіді, скільки метод. Він залишає нам виклик. І головне питання, яке він ставить, лунає крізь тисячоліття і звучить сьогодні так само гостро. Чи готові ми ставити під сумнів те, в чому, як нам здається, ми абсолютно впевнені?